Друзі, ми ще не дійшли до грибних місць. Бачите, яка лисичка. Суперова, молоденька. Вночі такий дощик був. Сподіваюсь, сьогодні грибалка буде супер. Воно ще. О як. Гарні грибочки. Друзі, вітаю! Сьогодні п'яте серпня. Ми вже, ну ви бачили, о, трошки лисички знайшли по путі до грибниць. Вчора, ви бачили, в цих місцях, ну, до речі, ми приїхали в ті місця, де були вчора. Ну, ви бачили, там були а, маленькі білі гриби. От. Тому є сенс тут пройтись по а, наших грибницях і подивитися. Впевнений, що білих ми сьогодні знайдемо. Ну що, друзі, все як завжди. Запрошуємо і вас з нами прогулятися по лісу. Айда. Скільки змогли на машині проїхали, бачите, десь вже метрів сто пройшли. От. Нам ще десь метрів триста, і ми будемо на першій грибниці. А де Жекері вже? Жекері? Пішли. Розвідник. Чуєш, Жека? Пішли. Ірішка ще трошки лисички там знайшла. Все, друзі, ось саме це по таких хащах ми сьогодні будемо лазити. Трошки мокре все. Та то нічого. Пробирайся. Ну, пішли. О. Маршуш, давай. Собаки нам краще, там понизу а, нема стільки гіляк. Де Жека вже?
Та вже ж побіг, мабуть, кудись.
А, так, тут треба нагибатися. Пішли. Марсик, вперед. Ух ти! О, такий душ, Іріш. Друзі, серце йокнуло, думав білий, бачите, дубовик, червона ніжка. Так, Жекері! Де він?
Не знаю.
Отак. Не залишився він на дорозі?
Та ні.
Жека! А, ось він. Всі собаки на місці. На полу присіді отак.
Пішли. Що там в тебе? Я вже мокрий. Ага. Ріша домовляється з, ліс... з лісовичком. Ще дубовик воно стоїть. Та думаю, що сьогодні дубовиків, ну це не їстівний, буде дуже багато. Бо ми їх і вчора бачили в цих місцях. Нам цікаво, що буде тут по білих. Молоденька сироїжка, одна, друга. Голубінка це. Ну, голубінку поїли, а оці молоді. Це то, що я казав. Бачите як? Скільки неїстівних дубовиків. А це що, друзі? Невже перший білий? Да. Перший білий є. До кошика. Щось поруч стоїть. Зараз подивимось. А ні. Стара сироїжка. Дуже важко тут лазити, друзі. Все так повільно, бачите, дубовик. А там ще один, ну, неїстівний.
А, це не істинні.
Та, ні, оцей, то, що я тут тільки що показав, це їстівний, а там далі стоїть, бачиш, там біла шляпка, то то не їстівний.
А що цей брати?
Да, якщо молодий, бери. Ми, до речі, сьогодні дубовики молодесенькі от такі. Будемо збирати теж. Треба дуже уважно дивитися, бо ви бачили вчора, да, які маленькі білі попадаються. Їх одразу не побачиш так. Так, друзі, ще один біляк. Ух ти, слизько. Ай. Вибачте. О, який гарний. О, бачите. Повторюсь, важкі місця, незручно тут, але білий є тут. Ірішка трошки ліворуч іде по цих хащах, я праворуч. Такі маленькі галявини зустрічаються з кущами ягоди.
Ось на ці неїстівні дубовики постійно відлавлюєшся, ну, і відвикаєшся, ну. Бо дуже схоже на білий. Ви бачите, друзі, які молодесенькі дубовички попадаються. Там ще один, да?
Угу.
Це що попереду?
Що там?
Ні, сироїжка. Молода. Потрошки лисичка попадається, бачите. Які гіганти неїстівні, а? Попадається воно, другий. Вже впав. Щось Іріша більбу кличе. З'явився більба? Є більба? От сорвання. Що там в тебе за знахідка?
Та цей.
Яєчник?
Ага.
Гарний. А.
Вон дубовички, дивись, які гарні.
Ух ти, які. Іріша ще червоняка одного знайшла. О, яких два гарних. Бачите? Ох і багато все ж таки дубовиків, воно, бачите. Неїстівних. О, який гарний дубовичок. А, красотун. А ось ще один біляк.
Дивись, які.
О, який чистий. До нашої колекції. Поруч голубинка, гарна така. Бачите. Пішли, Жекері, Марсик, пішли шукати. Дубовик. О, який красотун. Поруч ще один. Друзі, оцих неїстівних дубовиків щось не попадається вже. Попадається одні отакий гарний. Як він там? Як його? Не знаю. О! Ого! Під камінцем не хоче вилазити. О! Ви бачите, яка нога. <laughs> Поруч річка шумить. Бачите, який чистий.
Краса яка, а? Ми вчора вздовж річки теж білі знаходили, ви бачили? Тому є сенс і тут подивитися. Ти де? Ага. О, який ще дубовичок. Гарний вони тут такі. Лисички, а ну. Ух ти, гарно. Ось ще декілька. О. Ну, лисички ми галявину сьогодні не знаходимо, да?
Угу.
Так, по дві, по три, по п'ять штучок.
А вон ще одна.
Ага, бачу. Я білий шукаю, тому лисички не бачу.
Я зрозуміла.
Собакени трошки покупалися в річки, попили водички, вирішили трошки перейти на праву сторону річки. І от по цих місцях отут походити вздовж, подивитися. Так, собакени, пішли. Зараз вже річка ліворуч від нас. О, маховичок. Гарний. Отам, а, щось бачу, така шляпка. Гріша говорить, може і білий. Зараз все подивимось.
Може, це знов сатанінський клуб.
Може знову сатанінський цей неїстівний. О! А може і білий. Зараз подивимось. О! Така ніжка. О! Ні, а це неїстівний. А зверху, бачите, ну як білий. Чесно кажучи, я очікував більше від сьогоднішнього е, походу. Бо вчора, бачите, з розвідки приїхали. І дев'ять біленьких дуже швидко знайшли. Може так натрапили.
Ще якийсь грибочок. Напевно, знов неїстівний. А ну. А ні, може моховик. Да. Моховик, але вже такий старий. Більбоніс, допомагай шукати грибочки. От, до речі, тут глибоко у річки. Білий? Так. Це вже гарно, бачите, тільки сказав, що щось сьогодні. Ух ти, гарний. Ось вам. А. О, який. Трошки поїли його, але то нічого. Поруч з цим білим лисичка.
І ось.
Ще лисичка? Лисичку заберемо. О, яка гарна. На цьому березі знайшли одного білого, трошки лисички. Зараз вирішили, а воно лисичка стоїть, я бачу вже. А, знов на ліву сторону перейти. Тут ми ще не ходили. Обережно. Заберемо. Ще лисички. А що там в тебе?
Ну, он далі ще. Он далі, бачиш, он ще, он далі.
Ага, ага, бачу.
Та ні. Жека!
О, яка гарна.
Жекері!
Ось ще, але не знаю, який тут. Ну так. Знайшли трохи голубинки. А ну, гарна. А ця також. О, цю поїли, бачите, ну, залишили. А ця, ця, ні, хробочлива. А ось і наступний наш біленький, та гарний, да?
Праворуч, ліворуч, по схилах цієї річки. О, все ж таки попадаються лисички гарні. Небагато, але. О, ще поруч. О, оце лісище. Річка вона поруч десь метрів двадцять від мене. Зараз підійдемо, глянемо, що в неї там. Так, а що тут поруч? Дубовички. О, які гарні.
А, це не білий.
А ти що знайшла?
Це три білі.
Три білих? Та ти що? Та то ж гарно. А ну, показуй нам свої знахідки. Ой, які красотуни. Супер. А воно ще білий стоїть, чи ні?
Де?
Під ногою ось.
То, не, мабуть, не білий.
А ну, не білий?
Ні.
Дубовик. А ні, то, то не їстівний.
Ні.
Ні-ні-ні, не кидай. Бачите, як вони схожі з білими. А де саме? Тут?
Ну, два ось тут. Один там, на, трошки далі.
Трошки далі, да?
Той, що більший там, а маленький тут.
Ну давай подивимося ще.
Угу.
Не знаю, друзі, бачили зараз таких два маленьких білих. Та третій також невеликий. Я до чого? А?
Третій тут був.
Тут. Та я до чого це кажу? До того, що може треба почекати тут. Хоча знаходимо і такі досить непогані по розміру. А воно, по-моєму, білий стоїть. Та, по-моєму, білий стоїть, але ж звідси не видно. Напевно, білий, друзі. А ну, зараз я кошика залишу. Не буду вимикати камеру. Все побачимо зараз. Ух ти, слизько як. А ну. Білий, друзі, білий.
Да?
Білий, да, бачиш який. Прямо тут на схилі.
Ну, от бачиш.
Ото, да я звідси бачу, що то не лисичка, то їжовик. Воно, бачите. У них трошки інший колір шляпки, тому.
Раніше ми їх е, дуже часто путали з лисичками, а зараз вже очі бачать, що це не лисичка. О, який гарний, молодесенький і чистий, до речі. Сироїжка стара вже. Ледве побачив. Така гарна лисичка чи дві. Зараз подивимось. Дві. О, там кусочок залишився. О, яка. Відійшли ми від річки подивитися ще одне місце. Мухомори червоні попадаються, але білих нема. Лисички також. Тут ліворуч від мене схил. Я зараз дивився там. Теж нічого. Ну, напевно, друзі, треба трошки почекати. Бачите? Маленькі, білі такі. Хоча, я повторюсь, попадаються і гарні. Сироїжки червоної тут дуже багато. Ріж веде? Чую. Ого, знахідка. Ось так вам. Що за звір, не знаю. Ще одна галявина червоної сироїжки. Ну, то, що я казав, вона тут всюди. Є й молоденькі, і такі вже підстаркувати. Бачите, скільки. Воно маленьке, велике. Воно ще. Ну що, друзі, непогано, але я думаю, все ж таки буде більше білих грибів. Зараз покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось так у нас на двох вийшло. Є біленькі грибочки, маховички трошки, яєчник три штуки, червоняк, лисичка, сироїжки, голубінки взяли ми і дубовички досить гарні. Ну ось так. Як завжди, собаки набігались, ми свіжим повітрям подихали, та ще й грибочки назбирали. Ой, дуже гарно і комфортно сьогодні. Але треба їхати додому. Завтра а, також поїдемо в гори, в інші місця, подивимося, що там ми зможемо зібрати. Ну, з вами, друзі, як завжди. До зустрічі у лісі. Пока.